Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде головний гальмівний циліндр на ЗІЛ Бичок п'ятдесят три нуль один, артикул п'ятдесят три нуль один триста п'ятдесят п'ятдесят десять. Виробник торгова марка SILA, Китай. В зборі з двома бачками. Готовий до встановлення. Таке має пакування. SILA, автокомпонент. Відкриваємо. О, вже видно бачки. Так. Пакування відкладемо. Давайте оглянемо. І бачимо, є маркування на задній частині. SILA. Так, тут у нас все закріплено. Да. Не будемо відкривати. Так, бачок. Є е, підключення до бачків, щоб контролювати рівень. Все чистенько. Так само вам показую. Підходить для ЗІЛа п'ятдесят три нуль один та модифікацій зілів інших. Прямий аналог оригінальній запчастині. Виготовлений з дотриманням стандартів, посадочні місця, такі як мають бути. Якщо комусь потрібна буде дана позиція, переходьте за посиланням під цим відео. Працюємо з П Д В, гарантія шість місяців. Якщо інші позиції на такі автомобілі, як МАЗ, КАМАЗ, ЗІЛ, ЗІЛ, МАЗ, шини вантажні, шини С Г, шини спецтехніку, переходьте на наш сайт і вибирайте. До побачення.